Друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву тему, як семплінг. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу зробити невеличкий анонс стосовно нового формату відео, який може бути вам досить цікавим. І це фідбек ваших треків. Я планую цей новий формат вже на наступному тижні, тому якщо вам цікаво, щоб я дав фідбек на ваш трек і що ваш трек попав у моє відео, будь ласка, перейдіть у телеграм-канал за посиланням в описі, і там пролистайте трішки вверх, і ви знайдете інформацію стосовно того, куди кидати мені трек і як це взагалі зробити. Ще не забуваємо ставити лайки, підписуватися, писати коментарі. І ще в мене є Discord сервер, кому цікаво, ви можете туди піти і також там підписатися на нього, тому що час від часу я, наприклад, роблю там кукапи, кому цікаво, можете подивитися. Що ж, давайте починати. Трохи вводної інформації для тих, хто взагалі не знає, що таке семплінг, що таке семпл. Семпл – це найпростіший, скажімо, елемент, найпростіший звук, це якийсь може бути шматочок е, будь-чого. Наприклад, семпл – це може бути семпл е, драмки, наприклад, це може бути семпл кіку. Ось такий. Наприклад, це може бути семпл, я не знаю, шейкера. Ось так. Це може бути семпл якогось, якогось інструмента, наприклад, гітари або там будь-чого ще. Е, також семплом ще називають якийсь фрагмент е, аудіо, наприклад, якоїсь пісні. Наприклад, там фрагмент три секунди, п'ять секунд, двадцять секунд, це також можна називати семплом. Так ось, що таке семплінг? Це коли ми беремо, наприклад, якусь пісню, неважливо, вона відома, невідома, важливо тільки те, що вона нам сподобалась, ми беремо звідти фрагмент будь-який і робимо з ним будь-що, що ми хочемо. Крутимо його, якось сповільнюємо, пришвидшуємо, граємося з пітчем або взагалі його нарізаємо і переставляємо все місцем. Це і називається семплінг. Після того, як ви все це зробили, ви можете з цим семплом робити, що ви хочете, писати біт з нього або там робити ще що, що ви хочете. Але тут треба пам'ятати, дуже важливо пам'ятати, що справжнім правовласником цього семплу є все ще той правовласник, який написав оригінальну пісню. Ми не можемо людям давати дезінформацію, що цей семпл є повністю оригінальним тільки тому, що ви там щось покрутили, змінили піч або там шматки переставили місцями. Це не рахується, справжнім правовласником є все ще оригінальний творець. Що ж, давайте переходити до мого біту, який я тут написав, і одразу вам скажу, що в принципі є дві основні техніки семплінгу. Перше, це коли ви берете якийсь прикольний шматочок якоїсь пісні. Цей шматочок дуже часто він репетитивний, але він не настільки репетитивний, щоб надоїдати нашому слухачу. Прикладом такого, такої техніки семплінгу є, наприклад, пісня Mask Off від Future, там використовується семпл флейти. Або ж є пісня Paint the Town Red від Doja Cat, там також береться якийсь шматочок.
з вокалом вокалістки, який грає впродовж майже всієї пісні. У даному біті я використовую саме цю техніку. Я знайшов семпл. Мені так пощастило, що семпл починався саме з того фрагменту, який мені сподобався, і мені не потрібно було клацати по усій пісні і слухати, що там є. В оригіналі семпл звучить ось так. І ось саме цей початок мені і сподобався. Що я зробив далі? Я вирішив, що я хочу підняти на два півтони. Для цього ви заходите у піч і підіймаєте, і зверху дивитесь, щоб у вас, зараз ви бачите в лівому верхньому куті, плюс двісті центів. Це означає два півтони. Але, але, коли ви берете старі семпли, майте на увазі той факт, що вони дуже часто будуть затюнені не у чотириста сорок герц, тобто не на ноту ля, до якої, до якої зараз тюняться майже всі інструменти. Тому, коли ви будете писати бас, є великий шанс того, що бас буде попадати не туди, куди вам потрібно. Тому вам доведеться або брати інший семпл, якщо ви не зможете це виправити, або виправляти цей. Наприклад, у моєму випадку тут було плюс двісті сорок шість центів, плюс двісті я зробив, тому що так захотів, і щоб бас попадав туди, куди мені потрібно, мені довелося ще накинути сорок шість центів. І все встало на свої місця. За ітогом я вирізав початок, трішки його зробив pitch-up, і за ітогом маю ось таке. Тут ми чуємо, що тут досить репетитивно, воно буде просто повторюватися упродовж насправді всього біту. Біт у мене починається з умовного хорусу, тобто приспіву, але ви можете зробити, звісно, як ви хочете. Що тут може бути для вас цікавого? Е, мабуть, для вас буде цікавий бас, як його писати. Друзі, у мене немає якогось такого м- чіт-коду для вас, тому що коли ви працюєте з, зі старими семплами, дуже часто буває ситуація, як я вже казав, по-перше, що він е, відтюнений не на чотириста сорок герц, а по-друге, що там не зовсім може бути очевидний бас. По-перше, коли ви будете брати семпл, дивіться, мабуть, десь в описі або взагалі десь буде написана тональність. Якщо буде тональність написана – супер. Якщо ні, вам доведеться писати бас повністю на слух. Що насправді є великим плюсом і великим мінусом. Плюсом, тому що ви тренуєте свій слух, мінусом, ну, це трішки займе ваш час. Але, ну, куди без цього. Але, як на мене, у даному методі семплінгу найскладніша частина – це саме знайти той семпл.
Е, насправді не тільки в цьому, але просто коли ви будете, я зараз покажу ще інший метод, коли ви будете просто нарізати, там є, як на мене, трішки більше гучності, там є можливість і шанс того, що ви там щось наклацаєте прикольне, просто тому що ви там будете нарізати з різних фрагментів семплу, і, можливо, там щось вийде прикольно. А з цим методом вам потрібно буде майже з самого початку щось прикольно одразу вирізати, і щоб воно грало собі упродовж всього біту. Є ще одна річ, про яку я майже забув вам сказати. Це бі пі ем у ваших семплах. Дуже часто у старих семплах, окрім того, що є проблеми з тональністю або з тюном, є ще проблеми з бі пі ем. Наприклад, тут мені пощастило, тут з бі пі ем було все окей, але у деяких піснях, особливо у старих, люди грали, звісно, не у ві ес ті, через ві ес ті все писали, а грали все наживо, і тому дуже часто воно попадає трішки не на сітку, скажімо так, не ровно по темпу. Тому, якщо у вашому семплі є проблеми з бі пі ем, але вам він, ну, дуже сподобався і ви не хочете нічого змінювати, ви хочете саме цей семпл, я вам можу порадити, наприклад, використати такий плагін в еф ел Studio, як New Time. Кому цікаво, хто не знає, як він працює, ви можете перейти у це відео про гітару, де я розказував це. Там є, наскільки я пам'ятаю, там є тайм-код, ви можете прям подивитись, як працювати з New Time. Там нічого складного нема. Ви можете, наприклад, якщо у вашому семплі є невеличкі проблеми з бі пі ем, завдяки New Time це можна виправити. Але якщо вони невеличкі. В іншому випадку, скоріш за все, вам доведеться якось гратися з таймом ось тут, ось тут з таймом гратися, або просто обирати інший семпл. Ну або ж, звісно, ви можете залишити все як є і зробити, як ви бачите це, і, можливо, вийде щось прикольне, хто я такий, що вам забороняти творити. У мене є ось такий другий біт, в якому я використовую другий метод семплування. Він ще трохи недороблений, але опустимо цей фрагмент. Що тут головного є у даному випадку? Як ви можете зробити цей другий метод? Другий метод — це коли ви берете якийсь семпл, знову ж, вам, скоріш за все, доведеться знайти вже якийсь прикольний фрагмент, який ви вирізаєте, і далі ви його скидуєте, наприклад, або у SliceX, якщо це еф ел Studio, або Fruity Slicer, знову ж, якщо це еф ел Studio, або ви можете використовувати сторонній плагін, як Serato Sample, який е, я не використовую, але я чув дуже багато класних е, відгуків про нього, тому ви можете використовувати, наприклад, його. Що ж, давайте почнемо з того, взагалі, як звучить мій семпл. Звучить він ось так з самого початку.
І я думаю, цього вам достатньо. Що ви можете тут далі робити? Умовно, ви вже знайшли ваш семпл, ви вирізали е, потрібний вам шматочок, далі ви його закидуєте в Fruity Slicer або SliceX, або Serato Sample. У моєму випадку цей взагалі уся композиція, вона довжиною десь хвилину з чим-то, тому я тут нічого не вирізав. Я закинув усю всю хвилину в Fruity Slicer і там собі грався. Зараз вам покажу, як це робити. Ось ви закидуєте собі на П К цей семпл, або ви можете, наприклад, закинути всю композицію в F L Studio. Далі ви вирізаєте цей шматочок. І далі ви натискаєте ось тут. Наприклад, умовно скажемо, що це ваш шматочок вам потрібний. Ось тут натискаєте Make Unique Sample, ви зберігаєте це собі на комп'ютері. І далі, наприклад, ось, ось він. І далі, наприклад, звідси або з вашого комп'ютеру ви заходите до Fruity Slicer. Ось Fruity Slicer, ви заходите сюди і просто сюди, наприклад, перекидуєте цей семпл. Ось вам він є. Це був крок другий. Наш третій крок — це подивитися, що взагалі тут F L Studio в Fruity Slicer нам нарізав. Автоматично Fruity Slicer буде нарізати вам по транзієнтам. Якщо вам це окей, нема питань. З драмкою це працює просто шикарно, тому що там досить явні транзієнти. Наприклад, у мене тут грає скрипка упродовж всього семплу. І тут транзієнти ну зовсім не явні, тому F L Studio мені тут наробив щось незрозуміле, щось мені не потрібно. Тому ви можете, наприклад, зробити так, як щойно зробив, ви натискаєте сюди на лезо і обираєте довжину ноти, яку ви хочете, щоб вам F L Studio нарізав. Наприклад, ціла нота, або половина, або ось так, або ось так, і як ви хочете, так і нарізаєте. Наприклад, я можу обрати цілу ноту. І що відбувається далі? Тепер, коли ви будете натискати, якщо у вас є, наприклад, міді-клавіатура, це супер, ви коли будете натискати на міді-клавіатуру, у вас буде грати ваші шматочки, ваші семпли. Ось, наприклад, я граю ноти, це ноти, які в мене грають. Якщо ми перейдемо сюди, то ми побачимо, що він вам в піано-ролі вже нарізав увесь ваш семпл. Ось він так виглядає. І ось я граю ось такі ноти. Якщо я тут опущу, наприклад, на октаву нижче, буде грати нижче. Ось, ось отак воно грає. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Ваш наступний крок, крок четвертий, ви тепер просто сідаєте і клацаєте. Ну, принаймні я так роблю. Ви сідаєте, просто клацаєте і підбираєте, що вам сподобалось. Коли ви це зробили, ви там щось собі наклацали, ви, наприклад, тут ось так от ви так це все наставили, як вам потрібно.
І у вас вже є готовий паттерн, який буде вам е, у ролі вашого вже теперішнього семплу, який буде тепер грати у вашому біті. Ось, наприклад, як у мене тут. Ось я зробив, я взагалі сидів, грався дуже довго. Я собі нарізав раз, нарізав два, нарізав три, ось тут чотири, там п'ять, і було іще декілька разів, тому що мені, я багато там різав, різав, і мені багато чого сподобалось, і я так багато чого нарізав. Ви можете робити так само, не може, ну, типу, не обмежитись чимось одним, якщо вам сподобалось багато чого. Також є сенс сказати, що ви прямо у Fruity slicer можете зробити pitch shift, тобто підняти, зробити нижче. Максимально ви можете підняти на октаву або понизити на октаву. Також ви можете зробити time stretch і послухати, як це буде впливати на ваш семпл, пограйтеся собі. Також можна змінювати трішки атаку на кожен біт, тобто на кожен, ось що ви нарізали, на кожен шматочок це впливає на його атаку. І так само з дікеєм. Що ж, давайте тепер послухаємо, як це все взагалі у мене звучить. Якось так. Як ви чуєте, в мене тут, по суті, зациклений ось тут семпл, який грає ось так, але я зробив потім ще pitch down, тому що мені тут не сподобалось. Якщо підвести один такий великий підсумок, то у семплінгу насправді нічого такого надто складного нема. Саме складне, що є у семплінгу, це знайти е, потрібний вам семпл. І насправді, як на мене, це займає, мабуть, ну, найбільше всього часу, тому що можна прослухати там двадцять-тридцять якихось пісень, ти нічого не знайдеш, витрачиш на, на це, ну там, я не знаю, годину, а потім ти просто в якийсь момент знаходиш те, що тобі потрібно, і все, і далі все йде як по маслу. Тому якщо ви будете шукати там першу, другу, третю пісню, і ви нічого не зможете знайти, не падайте духом, це лише означає, що ви просто не знайшли ще той семпл, який би вам сподобався, той фрагмент, який ви б могли б засемплувати. І також ще до цього висновку я б хотів сказати, що, будь ласка, пам'ятайте про авторські права. По-нормальному ви насправді не маєте права отримувати будь-яку вигоду з семплу, який ви використовуєте, тому що ви не є правовласником. Але ви все ще можете, наприклад, просто погратися з цим семплом і показати, наприклад, вашу роботу друзям. Нема питань.
Або ж, наприклад, вигрузити цей ролик, це, цей трек ви можете вигрузити на YouTube, якщо там немає монетизації. Скоріше за все, нічого поганого не буде, але <laughs> це не точно, тому що в YouTube є така тема, як Content ай ді, і якщо семпл захищений Content ай ді, то YouTube одразу знайде, може знайти, якщо ви не, якщо ви не сильно змінили семпл, то YouTube може його знайти і вам, наприклад, прилетить copyright claim або там щось ще. Ну, тобто це на ваш страх та ризик. Також ви можете, я думаю, що ви можете використовувати це на SoundCloud без е, монетизації. Тобто, якщо зробити ще такий один висновок, ви можете використовувати будь-де цей семпл до тих пір, поки ви не отримаєте з цього будь-яку вигоду. В іншому ж випадку вам потрібно отримати дозвіл у правовласника на використання цього семплу. І це може бути будь-що. Або це може бути дозвіл за гроші, або просто, просто дозвіл, просто на, на словах, але це поганий дозвіл, як на мене, він потрібен завжди буде підписаний на, на якомусь папірці, тобто як, якийсь папірець у вас потрібен бути. Це може бути дозвіл просто, що він вам дозволяє на папірці безкоштовно, або це може бути дозвіл, там, я не знаю, за якийсь там роялтіс, за якийсь процент від тої вигоди, яку ви отримуєте за використання цього семплу. Дякую за перегляд. Якщо у вас є будь-які питання стосовно цього відео, стосовно семплінгу, будь ласка, залишайте коментарі, ставимо лайки, підписуємось і до наступного разу. Не забуваємо про анонс, про який я казав, не забуваємо про новий формат відео, про фідбек на ваші роботи. Усім до нових зустрічей!